Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається в Криму. До подій 2014 року більшість наших співвітчизників півострів сприймала здебільшого як місце для відпочинку. І тому після російської анексії Криму в Україні щиро цікавилися, а чи приїхали до Криму туристи, і за які гроші житимуть кримчани. Туристи приїхали 2014 року значно менше, ніж 2013-го, а 2015-го вже трохи більше. Незважаючи на те, що з Кримом було припинено залізничне сполучення. Про те, хто ж приїхав до Криму цього року та скільки на туристах заробили кримчани, докладно в цьому випуску. Але спочатку стисло про найголовніші події цього тижня на півострові за версією нашого сайту Крим Реалії.
Сільське господарство Криму на межі. Про це заявили в Міністерстві аграрної політики України. Після припинення надходження дніпровської води на окупований півострів сільськогосподарська сфера зазнає збитків. Російська влада республіки ще півтора роки тому почала шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Проте істотних успіхів досягти не вдалося. Взиму без опалення. У Криму запасів вугілля і мазуту недостатньо для опалення лікарень та інших соціальних установ. Про це на засіданні Комітету Держради Криму з будівництва та житлово-комунального господарства заявив так званий заступник міністра ЖКГ Якуб Зейтулаєв. За його словами, у місцевих бюджетах кошти на придбання палива закладені тільки до 1 січня. Враховуючи терміни тендерних процедур, наступну закупівлю муніципалітети зможуть провести не раніше березня, що ставить під загрозу проведення опалювального сезону, сказав чиновник. Однак і зараз десятки шкіл та дитсадків все ще залишаються без опалення. ФМС Росії не зобов'язуватиме кримчан повідомляти про наявність українського громадянства. Нагадаємо, раніше була інформація про те, що Російська Федерація з 1 січня 2016 року зобов'яже жителів анексованого Криму повідомляти в територіальні органи Федеральної міграційної служби інформацію про наявність у них іншого громадянства. У той же час співробітників державних підприємств республіки під загрозою звільнення примушують писати заяви на відмови від українського громадянства. Начальство видає працівникам спеціальний бланк, який необхідно заповнити. Першими такі відмови від громадянства України написали співробітники силових структур Держради, Ради міністрів Криму і працівники судів.
Майже кожен туристичний сезон в Криму у 21 столітті самі кримчани вважали провальним. Або туристів приїхало небагато, або грошей мало привезли. І це при тому, що до Криму щороку приїздило до 6 мільйонів туристів.
В перше літо після російської анексії півострова до Криму приїхало втричі менше відпочивальників. А 2015 року Кримське міністерство курортів та туризму радіє 4 мільйонам відпочивальників. Втім, це зовсім інші курортники, які до того в Криму майже не були. То чому ж приїхали тепер та яким побачили наш півострів, досліджували наші кореспонденти.
Крим завжди був привабливим для туристів регіоном. Унікальна природа, Чорне море. Більше аргументів, аби приїхати сюди влітку, не потрібно. Однак вже другий курортний сезон півострів в умовах окупації. Проте кількість туристів порівняно із минулим роком збільшилась. Відпочивальники, розповідають кримчани, здебільшого росіяни. Хоча умови, в яких жили гості республіки, інколи були шокуючими. Своїми враженнями вони охоче ділилися в інтернеті.
Такого безобразия не было никогда. Даже считается, что Украина, она тут, видите ли, ограбила Крым, но санаторий, ничего нового не делалось. Но все поддерживалось в должном порядке, чтобы людям было комфортно. Также разбивались пляжи, все потихоньку восстанавливали. Все, пришла Россия, все воспрянули, сейчас все, сейчас будет царство.
Мы приехали из Северодвинска, Архангельской области. Стоимость билетов очень дорогая до Крыма. В России идет, ну, в основном, да, в России идет пропаганда Крыма. Настолько, что составить конкуренцию Краснодарскому краю. Что все шикарно, пляжи, питание, проживание, дешево все. Приезжайте и будете здесь отдыхайте. Если мне надо попасть к морю ребенка, я не могу. Я спускаюсь с высоты этих гор, и больше моей ноги в этом Крыме не будет. И я всем своим друзьям буду советовать на то, чтобы не ходить, не приезжать, не покупать сюда билеты, потому что ситуация ненормальна. Жалуются люди везде.
До речі, після цього відвертого зізнання у жінки почалися проблеми в рідному місті. Але, незважаючи на це, люди не могли приховати свого розчарування російським Кримом. Скажені ціни, низький рівень сервісу та транспортний колапс – це недоліки, які не можуть не вплинути на загальне враження про півострів.
Все как было 24 года назад, ничего не поменялось. То же море, то же солнце. Даже все, что осталось построено, все то же самое. Только цены бешеные. Как с ума сошли. 1200 рублей машина, 20 километров везет. Таких цен нету в Норильске, нету. Нету в России нигде, в Сочи нет таких цен.
У серпні родзинкою курортного сезону став ремонт Феодосійської траси. Тоді ані кримчани, ані туристи так і не отримали чіткої відповіді, навіщо ключову для півострова трасу почали ремонтувати у розпал сезону. Адже на людей, котрі дісталися Криму Керченською переправою, знову чекали години у заторах. 1 мільярд рублів – саме стільки заробив Крим за 8 місяців роботи туристичної галузі.
Про це повідомив російський міністр курортів і туризму республіки Сергій Стрельбицький. Але, за його словами, ці цифри не остаточні. Висновки можна буде зробити наприкінці року. Він додає кількість відпочивальників – майже 4 мільйона туристів.
Количество отдохнувших по состоянию на 2 октября в Крыму отдохнуло 3 миллиона 922 тысячи туристов. Этот показатель на 34% выше уровня прошлого года. То есть мы уже обслужили на миллион больше туристов, чем в прошлом году. Более 80% это российские туристы, но есть и украинские туристы. По нашим данным, их доля составляет 10%. Кроме того, Крым посещают и иностранные отдыхающие.
Незважаючи на оптимістичні цифри так званого міністра, експерти зазначають, що Крим таки програв боротьбу за туриста російському Сочі. Наприклад, завантаження готелів півострова було менше на 30%, а максимум, якого змогли досягти кримські готелі цього літа, це приблизно 60%, вважає колишній міністр туризму Криму Олександр Лієв. За його словами, основний турпотік йшов до півдня півострова, тоді як західні регіони республіки були майже порожніми.
Туристична галузь в цьому році в Криму втратила знову, як і в минулому році. Вона не зможе без дотації підготуватись до наступного туристичного сезону, а підприємці, бо в першу чергу постраждали саме підприємці, а не готелі, а міні-готелі оці. Підприємці, я не знаю, як переживуть цю зиму, бо доходи, які завжди отримували майже 50 тисяч підприємців, які були задіяні в тільки готельній сфері, а якщо рахувати і ресторанну сферу, і сферу обслуговування, то це майже 100 тисяч підприємців. Це не просто люди, це люди, які годують свої сім'ї. Вони в цьому році не отримали прибутків, взагалі доходів.
А ось рядові кримчани, яким кореспонденти Крим Реалії запропонували дати свою оцінку цьогорічному курортному сезону, відповіли так.
Лучше прошел, конечно. Вон, в Новофедоровке отдыхали тоже. Отлично все.
Я на ЮБК сам не был, так как крымский произведение когда было. Но вот люди говорят, что людей было действительно много в этом году, что курортный сезон удался. Прошлогодний был похуже, конечно. В связи с этой неразберихой туда. А в этом году удался. Я думаю, что в следующем году будет еще лучше.
Хорошо. Мне понравилось все. Людей их много, москвичей много, россиян много. Всех много, как всегда. Сильно много ничего не изменилось. Все как было, так и есть. Сильно не подорожало ничего. Нормально все.
Не совсем удачно. Что мы были в Алуште, за Алуштой, людей было немного. Что нас радует по сравнению с прошлым годом. Ждем, пока построят мост, гораздо больше будет туристов. Что все-таки как бы тяжело добраться к нам.
Олена Даниленко, Тетяна Слісарчук, Євген Трошин, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». В цьому випуску ми підбиваємо підсумки курортного сезону 2015 року. І робимо це в нашій студії з кримчанами. Це Сергій Псарьов, відомий кримський блогер та не менш відомий кримський політолог Володимир Єгоров. Мої вітання, колеги. Отже, перше питання. Да? Зараз ніхто точно не знає, скільки ж приїхало туристів. А Міністерство курортів та туризму Криму говорить про 4 мільйони. Але якщо порівнювати просто з минулим роком, більше туристів приїхало чи менше? Сергій, до вас питання. За вашими відчуттями.
Туристов, безусловно, приехало намного больше, чем в прошлом году. Я думаю, как минимум в два раза, хотя оценивать точно действительно сложно. Но ожидания эти туристы, я так думаю, что не оправдали, то есть ожидания крымчан. Как ожидалось, туристы будут россияне, это, собственно, так и произошло, но все думали, что они будут очень богатые, очень будут оставлять много денег. Соответственно, крымчане тоже разбогатеют.
А звідки були такі сподівання, що приїдуть багаті росіяни?
Ну, по телевизору всем показали, что в России живут очень богато. Может быть, это и так, но в Крыму россияне тратить свои деньги отказались.
Тобто це зовсім інші росіяни приїхали?
Я не знаю.
Ну, не ті, які приїздили до Криму, бо приїздили ж до Криму росіяни і 2013, і 2012, і раніше приїздили.
Да, конечно, конечно. Да, их было немало, и расставались со своими кровно нажитыми они намного проще, чем в этом году. Те же самые россияне. Вот.
Володю, до вас питання. Як ви вважаєте, чому так?
Все очень просто. Там есть два фактора, которые на это повлияли. Первое. Российский турист привык отдыхать в Крыму дешево. Раньше Крым для среднего российского туриста был намного дешевле, чем Крым сегодняшний. Во-первых, уровень цен в Крыму довольно высокий, даже в российских мерках, уже не говоря про украинские. То есть отдых в Крыму сегодня стоит выше, чем отдых в Турции там, или в Египте, или там, на том же Кипре. Поэтому и, соответственно, реакция, когда люди привыкают платить условно, ну, за что-то 20 гривен, а, ну, там в переводе там 60 рублей, а приезжает, а это стоит 200 рублей, то, конечно, есть соответствующая реакция. Более того, качество туристов вы правильно отметили, потому что раньше туристы, то есть те, кто любили Крым, приезжали или на оздоровление приезжали в Крым, а сейчас очень многие поехали, потому что как бы прошла информационная кампания, там «Крым наш», и многие решили там либо просто сами посетить Крым, либо приехали бюджетники по путевкам. А что такое бюджетник по путевке? То есть он приехал, Получил свое, согласно своему обходному листу и уехал. Соответственно, никакой бизнес, там, мелкий бизнес, средний бизнес, там, туризм в плане там, тех, кто туристические компании занимаются там, досугом, поездками по Крыму и так далее.
Угу.
То есть никто ни на чем не заработал. То есть турист вроде бы есть, а результатов, доход, ну, какой возможность заработать с этого туриста нет.
Зрозуміло. А Сергій, до вас питання. Скажіть, будь ласка, а що говорять, ну, просто люди, які працюють в цьому, ну, в туристичній галузі, там, в гастрономії, да, якісь послуги оказують туристам? Вони про що говорять? Який турист приїхав?
Ну, если что касается магазинов, в магазин человек пойдет всегда. В любом случае купить себе какие-то продукты, что-то поесть. Он просто вынужден это делать, независимо от того, какая там цена и какие обстоятельства. Вот. Скажем так, меньше заработали люди, которые занимаются кафе, которые содержат кафе, рестораны, бары, то есть какие-то услуги пляжные, то есть мелкий бизнес. Вот он, естественно, пострадал больше.
Дивіться, значить, президент Асоціації рестораторів Євген Шиглов говорить про те, що в Криму за останні 1,5 роки значно скоротилася кількість кафе та ресторанів. Якщо раніше їх було понад 12 тисяч, то тепер лише 4,5. Про що це говорить, Володимире, до вас питання?
Во-первых, бизнес очень быстро как бы реагирует на сложившуюся ситуацию в Крыму. Многие понимают бесперспективность. Я очень часто наблюдаю, что крымчане там закрывают свой бизнес и переезжают в Днепропетровск, Киев. Вот я знаю, даже под Киевом открывают и магазины переселенцы. То есть понимаешь, что уровень жизни в Крыму будет падать. Понимаешь, что возможность крымчан тратить сегодня на кафе уже нету. Там. Завтра не будет возможности крымчан тратить условно на походы в кино, там, лишний раз сходить к косметологу.
Але дивіться, цього року приїхало більше туристів, ніж 2014-го. Да? Чому ж тоді зменшується кількість цих, ну, закладів харчування? Сергій, до вас питання.
Правильно.
Да? Як ви думаєте? То прошу, Володимира. Угу.
Я объясню, потому что туристы едут непосредственно в пансионаты, там, здравницы. В первую очередь заполнены это были какие, ну, как бы уже как бы государственные, которые были национализированы, в первую очередь санатории. Так вот, а закрываются именно коммерческие, там, где надо зарабатывать, то есть чтобы содержать работников, закупать продукты, то есть с учетом уровня
Да-да, я могу подтвердить это.
Угу.
Да.
зарплаты, уровня расходов, уровня, ну, как бы содержания этого, и в итоге конечный результат, это становится невыгодно. И таким образом те, кто могут условно, у кого есть свое помещение или есть какие-то остатки по деньгам, если они выходят в ноль за этот сезон, они еще держатся на плаву.
Угу.
А те, кто понимает, что они выйдут там минус 100%, Ну, конечно, смысл.
То нема сенсу відкриватися, да, просто? Угу.
То есть это такие факторы очень существенную роль играют.
Розумію, Сергій, а ви відмітили те, що ну, багато там позакривалося, як каже цей президент Асоціації рестораторів?
Да, многие из моих знакомых решили закрыть свой бизнес. Многие кафе вот в городе, в котором я живу, Алупка, непосредственно, вообще не открывались летом. Но санатории действительно были заполнены, заполнены причем на 100%. Но отдыхающие в этих санаториях люди очень часто не выходили даже за территорию санатория, за территорию пляжной зоны, которому принадлежит пляж, предположим. Вот они пошли, поели, попили, покупались, сделали какие-то процедуры и опять пошли там в номер, ну, может быть, поехали на какую-то экскурсию. То есть по барам, по кафе они совершенно не ходили, деньги свои не оставляли, то есть лишних денег у них не было, это 100%.
Зрозуміло. От дивіться, значить, з України до Криму тепер не їздять потяги, да? А з будь-якої країни світу, крім Росії, нема авіасполучення з Криму. Але, наприклад, пан Константінов вважає, що після будівництва мосту Керченського, да, на півострів приїжджатиме 10 мільйонів туристів щороку. А як ви вважаєте, скільки буде тих туристів після завершення будівництва мосту?
Ну, надо сначала дождаться, чтобы мост был построен, потому что, в принципе, Россия нацелена его достроить, и это как бы уже становится делом чести. Ну, там, хотя там о чести говорить и России сложно.
Угу.
И, то есть, даже, допустим, если он будет построен и там туристов станет немного больше, с учетом перспективы развития вообще туристической отрасли как таковой, то радужных там перспектив нету. Во-первых, сегодня там доходы бюджета от этих туристов, которых они нарисовали в 4 миллиона, а их там было меньше, не такие существенные. Дальше, то есть с увеличением количества людей, с учетом, что Россия сегодня, не вкладывает в развитие санаториев. Они уже и так давно нуждаются в этом развитии. Сегодня там часть вообще простаивает, не запущена, треть вообще никто не запускал. Часть вот отработала, можно сказать, в ноль. То есть получила бюджетников, кое-как там на поддержание штанов и отправила бюджетников. Никто не заработал, но в итоге сохранили хоть то, что есть. Но оно не отремонтировано, оно изношено. Я думаю, эти же бюджетники в следующий раз не поедут, потому что легче накопить какие-то деньги и поехать в нормальную гостиницу, а не там, где будет все разваливаться. И у России есть и свои курорты, надо же тоже об этом не забывать. То есть
От дуже цікаво, Сергій, а чи порівнювали ті росіяни, які приїздили цього року до Криму на відпочинок, Крим, ну, наприклад, там з Сочі або з іншими російськими курортами?
Да, довольно часто сравнивали, все они жаловались на то, что в Крыму, Крым запущен, очень сильно запущен, что здесь нет, не было, видно, что здесь не было давно уже, никто не вкладывал сюда деньги в Крым, не развивали его как курорт и так далее.
Рассказывали про то, что в отличие от Крыма в Сочи освободили весь берег, то есть снесли все заборы. Это, конечно, очень радует. Вот. Обещали, что у нас будет то же самое, потому что многие пляжи в Крыму в этом году были закрыты. Все звонили Аксенову, Путину, всем звонили, никому ни разу никто не дозвонился, но возмущений было на эту тему очень много. Вот.
Зрозуміло. Дякую. У другій частині програми «Крим Реалії» ми будемо говорити про те, наскільки взагалі залежить життя кримчан від туристичної галузі та відпочивальників. Продовження дивіться за декілька секунд. В уяві будь-якої людини, яка не жила в Криму, а приїздила на півострів влітку на відпочинок, усі кримчани працювали виключно в курортний сезон. Заробляли тільки на туристах, а взимку практично впадали в сплячку до наступного сезону. Але статистика говорить про геть інші речі. Тільки 4% кримчан працюють в курортній сфері. А податкові надходження від підприємств туристичної галузі, наприклад, 2015 року склали менше 1% кримського бюджету. Тож наскільки взагалі туристи є важливими для кримської економіки та для наповнення гаманця кожного кримчанина, відповідь на це питання шукали наші кореспонденти.
Киянин Сергій змалку звик відпочивати в Криму. Спочатку з батьками, а потім з друзями. А коли подорослішав, півострів став для хлопця фактично другою домівкою. Придбавши власну нерухомість, він кожну відпустку проводив біля моря. Однак російська окупація плани та мрії відносно улюбленого місця відпочинку звела нанівець. Минулого року поїздка зірвалася. У 2015-му Сергій все ж таки вирішив навідатися до Криму.
Мне было интересно разузнать, как на самом деле живут люди, потому что через наши средства массовой информации мало полезной информации. Я был там в августе месяце, в разгар завершения, кто как назовет, сезона. Это был первый раз, что я застал наш пляж пустым. Я не скажу, что там совсем нет людей. Но было время, когда я приезжал в Крым зимой для решения документальных вопросов, когда не было сезона, когда были только местные жители. Так вот, во время этой поездки численность визуально примерно та же была. Я не знаю, с чем это связано.
Тема відпочинку на окупованому півострові активно обговорювалася в Росії та Україні. Представники самопроголошеної влади запевняли, цього літа відпочивальників з материка було більше, ніж минулого. Однак там визнають, відпустка у Криму тепер дороге задоволення. У свою чергу експерти з туристичної галузі наголошують, більшість українців свої відпустки цього літа провели на материковій Україні. І причина не в тому, що Крим їм не по кишені. В першу чергу це громадянська позиція, розповідає Володимир Царук.
Якщо говорити про літній сезон, то насамперед це південні області України, там, де є море, це в першу чергу Херсонська і Одеська області. По Одещині, наприклад, на сьогоднішній день за результатом літнього сезону десь збільшилось на 40-50% туристів, які, наприклад, Порівняли з минулим роком. Тобто минулого року Одеса мала дуже поганий сезон, фактично провальний. Цього року там була хороша заповненість як в Одесі, так і в інших курортних зонах. А друге – це Херсонщина. Херсонщина так само дуже активно розвивається і, скажімо, той потік, який не поїхав в Крим, безумовно, він поїхав на курорти Азовського і Чорного морів. І Херсонщина в цьому плані дуже перспективна, і вона в плані інвестицій має дуже хороше майбутнє.
Кореспонденти Крим Реалії поспілкувалися з киянами. Деякі з них розповіли, що не їздили до окупованого півострову вже зо 2 роки. Хтось все ж таки поїхав до Криму лише задля того, щоб відвідати своїх рідних.
В Крыму я этим летом была, но не отдыхала.
Ага, а как?
Ну, это было проезд. Я практически каждый год была в Севастополе, и я люблю очень этот город. Поэтому очень жалко, что мы не имеем возможности на сегодняшний день свободно, спокойно. Крым – это все-таки курорт. И когда нету этого ощущения курорта, там огни, море, ну, развлечения, все что угодно. То есть этого не было. Это какое-то вот эмоциональное, наверное, состояние, когда.
В Крыму после аннексии не был и, наверное, в ближайшее время не собираюсь.
Я слышала, что там все подорожало, но по качеству хуже стало.
Я б, якби в мене зараз були гроші, і якби було ще літо, то я б заправила свою машину пальним і поїхала би до свого улюбленого Криму. Хоча ні, на свої ні, тому що вони можуть відібрати, кажуть. Можуть відібрати, то я би доїхала до Чонгару на перекладних. Раз о Крыме можно и на русском тогда. На перекладных. Но есть службы, которые довозят. То есть деньги фактически нужны. Можно и автостопом туда добраться. Неважно как. И перейти границу пешком. Я бы так сделала бы. Просто что сейчас холодно уже, там сейчас очень холодно. Я в Крыму бывала в три разных сезона, кроме зимы. Весна, лето, осень. Очень много лет. Ни один друг не ездит. А все мы только мечтаем о Крыме, чтобы вернули нам его наконец, и мы смогли туда ездить, как раньше.
Оксана Продан, Наталя Фурсак, Микола Ніщук, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні ми підбиваємо підсумки курортного сезону. У Криму після анексії було націоналізовано майже 170 українських санаторіїв та пансіонатів. Але чому менше половини з них працювало влітку? Наприклад, в Сакському районі з 13 працювало лише 5. Чому так? Я запитую Володимира Єгорова. На вашу думку, чому лише там 2/3 працювало цього року? Чому не працюють інші санаторії?
Потому что я думаю, что учитывался уровень степени готовности этих санаториев, понимание какого-то общего количества, которое могут максимально привлечь по ведомственным каналам с министерств российских и госпредприятий, и сколько могут привлечь людей. И таким образом было распределено, по сути, запланировано наличие таких вот туристов. Понятно, что 100% никто бы не перекрыл, ну, то есть и, по сути, выбрали Где больше, где меньше, это лишь говорит о том, что реального туриста, реально как бы рыночных взаимоотношений, когда люди покупали путевки или ехали, кому надо было, в Крыму сейчас не произошло. То есть Россия обеспечила явку людей на полуостров, чтобы таким образом якобы как бы сыграть, что россияне любят Крым, любят туда ездить для туризма. Многие действительно любят, но не для того, чтобы выполнить там чью-то статистику. Пусть бы приехало в Крым, там, не знаю, миллион туристов, но они бы дали результаты гораздо больше, чем эти 4. То есть поддержать ведомственный санаторий, ну это то же самое, что спустить им деньги, ну, то есть напрямую. И то есть как бы видимость труда такого, то есть я думаю, что это как бы больше делается для картинки, чтобы в том числе поддержать какой-то там элементарный дух и крымской власти, и крымских предприятий, потому что то есть многие-то понимают бесперспективность развития туризма на аннексированной территории, где нет транспорта, где есть в том числе там и блокада территории, где и круизные суда не могут заходить, самолеты, кроме российских, не прилетают. То есть ну, как бы есть проблема с территорией. Есть там постоянно они сами подогревают, и россияне 20 лет подогревали угрозу всяких там бомб подводных, там еще что-то. То есть есть там, сами рассказывают с утра до вечера про правый сектор, который спрятался, про опасных крымских татар и так далее. То есть они сами создают такой эффект нестабильности. Но для туризма, вот допустим, вот там, взять Египет, Турция, любые другие страны. То есть как только нестабильно, сразу падает уровень туризма там на 50% и более. Почему? Потому что безопасность очень важный фактор. Потому что Крым, основной курорт, это ну, как бы семьи с детьми. Кто поедет там, где небезопасно, где есть проблемы с транспортом, и где есть проблемы с обслуживанием, с развлечениями, с инфраструктурой, с качеством этих санаториев и так далее. То есть, соответственно, то есть реальных, то есть это просто фанаты, которые, ну, там, с советского времени и приезжали в Крым, либо, ну, там, может, у них друзья есть, родственники, разные факторы влияют. Есть просто люди, которые любят эту территорию, ну, регион. Но есть объективные проблемы. Развивать Крым можно только тогда, когда надо, ну, когда уже будет готово там все внутри, а не построить мост. Надо построить дороги, обновить здравницы, построить инфраструктуру. Ну, то есть одного парка Тайган не хватит на весь Крым. Ну, Зубкова я имею в виду.
Зрозуміло. А, Сергій, до вас питання. Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, що буде наступного сезону 2016 року?
<clears throat> Ну, знаете, как многие туристы российские, они выдвигали такое мнение вот в этом году, что когда построят мост, Все изменится, все наладится, все улучшится и так далее. То есть в плане туристов. Я отвечал им как, что мне не нужно больше туристов. Вот наш собеседник правильно сказал, что пусть их лучше будет миллион или два, но это будет, ну, будут качественные туристы, скажем так. И, может быть, это грубо будет сказано, но будем говорить, назвать вещи своими именами. Лучше пусть 2 миллиона качественных туристов, чем 10 миллионов людей, которые будут просто ходить, как говорится, просто ходить по этой территории.
Угу. І просто ходити і дивитися. Скажіть, а на вашу думку?
Да, ходить и смотреть. Хотя это тоже неплохо.
Ну так, я розумію, <laughs> якщо не сміття, то можна просто нехай ходять і дивляться. Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, звідки може взятися такий мільйон туристів?
Да. Вы знаете, россияне на самом деле Крым очень любят. Но еще в этим летом слышал неоднократно такие мнения, что мы бы не поехали бы в этот Крым, он нам нафиг не нужен, извиняюсь. Но доллар подскочил, и в Таиланд теперь ездить дорого.
Дякую. Крим, як і раніше, залишається курортом, але зараз цей курорт для громадян тільки однієї країни. І таке вже було в нашій історії за часів Радянського Союзу. Це коли не було альтернативи, але всюди були черги та низька якість обслуговування. Просто через те, що не було конкуренції. І при першій ліпшій нагоді людина обирала інші місця, наприклад, коли відкривалися кордони. Тож чи зможе Крим розвиватися як курорт – велике питання. А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook, ВКонтакті. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті 549 кГц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.